Знаєте, хтось бігає у підтримку збору для З С У, хтось їздить між містами, хтось ходить між містами. А я вирішив заходити в холодну воду у підтримку нашого збору для З С У. Це буде ексклюзивний контент для тих, хто робить донати. Дякую вам. Низький вам уклін за підтримку Збройних сил України. Слава Україні! Ну так. Пустенько на пляжі сьогодні сьоме жовтня. А ми окунемося в водичку. Бррр. Тучки бігають по небу. Все заради збору, друзі. Слава З С У! Ну і для вас ексклюзивний жартик. Ексклюзивний жарт. Що одного разу Захарченко зробив своїми красивими берцями у кафе «Сепар»? Пішов по пизді. Дякую, до зустрічі.